Жіночі футболки мікс від бренду Esmara всього за 99 гривень за одиничку. У лоті буде аж цілих 23 одинички і вартість лоту 2280 гривень. Зверніть увагу, є ось така у лоті з надписом «Каліфорнія», з таким принтом. В складі здебільшого котончик, але дана моделька це з модалом, вона еластична, приємна до тіла. Дуже прикольна. Далі є ось така зелена, ось така котонова з кишенькою на грудях. По розмірам XS 3S, 8, M7, L5. Ось така в смужечку. Така рожева ще є з принтом. Насичена. Така Adidas сіренька. Friends чорна. Також базова біла, котонова. Також з V-образним вирізом синя. Ось така рожева, насичена, теж V-образний виріз. Чорна база котонова. Модельки різноманітні, вибір є у лоті. Далі є ще ось така насичена рожева, а також біла з таким базовим воротом. Вартість лоту 2280 гривень за 23 одинички. І якщо вам сподобався цей лотик, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.